Всім привіт! Ви на каналі блокчейнUA. Сьогодні я вам розповім, що таке спотова торгівля, і в кінці відеоролику покажу, як купити та продати криптовалюту на біржі Binance. Отже, спотова торгівля – це купівля та продаж криптомонет на різних біржах, такі як Binance, Bybit, O K X. Все, що ти купуєш, потрапляє миттєво на твій гаманець. Він знаходиться на криптобіржі, на якій ти проводиш транзакцію. Уяви, що ти хочеш купити долари в обміннику. Ти даєш гривню, а тобі відразу дають долари. Це і є спотова угода. В Binance все так само. Ти віддаєш U S D T, а тобі віддають монету, яку ти хочеш купити. На біржі Binance, якщо ти перейдеш на спотову торгівлю, ти побачиш валютні пари, наприклад, Bitcoin U S D T. Якщо ти перейдеш по цій валютній парі, ти побачиш графік, а знизу буде кнопка Buy і кнопка Sell. Buy – це означає з англійської купувати, а Sell – продавати. Так ти і можеш купити та продати криптомонети. Коли ти купуєш якусь криптомонету, система робить ордер. Він допомагає миттєво відправити на твій гаманець певну кількість монет, яку ти вказав при купівлі. Чим відрізняється спотова торгівля від пі ту пі і ф'ючерсів? Спотова торгівля – це купівля в реальному часі криптомонет. пі ту пі торгівля – це купівля напряму у людини, без бірж. Ну а ф'ючерси – це ставка на майбутню ціну монети. Тобто ти ставиш свої долари на якусь криптомонету, в яку сторону вона піде, вверх або вниз. На тому ти заробляєш, ну або втрачаєш гроші. Для чого використовують спотову торгівлю? Щоб купити криптовалюту і тримати на довгий термін, на декілька років або на декілька місяців. Ще є варіант, щоб купити криптовалюту на декілька днів і продати дорожче. Плюси та мінуси в спотовій торгівлі. Плюси. Проста для використовування. Ти можеш використовувати монету в своїх цілях, оплачувати нею або просто тримати. Можна тримати стільки, скільки хочеш. Мінуси. Тобі потрібний стартовий капітал. При падінні ціни ти ризикуєш втратити всі свої кошти. А зараз я вам покажу, як купувати криптовалюту на біржі Binance. Ось ми вже на біржі Binance, зверху видно мій баланс сім центів. Це приблизно три гривні. Заходимо в розділ «Торгівля», він знаходиться знизу, посередині. Тут ми зверху бачимо валютну пару N O T U S D T. Саме цю монетку я буду купувати. двадцять монеток, ось я вже ввів. Нажимаю «Купити НОТ». Перейти до конвертиції.
Так, нам потрібно миттєво купити. Тут вже підтягнуло, скільки я маю заплатити, зверху показує, а знизу показує, скільки я получу монеток. Нажимаю предогляд. Підтвердити. Все, показує, що мої двадцять монеток NOT прийшли. Зараз я подивлюся. Активи. Так, двадцять монеток Notcoin вже прийшли. Ось так ми і купуємо криптомонети. Став лайк, підписуйся на мій YouTube канал, пиши свої запитання в коментарях і до зустрічі в новому відео.
Get it on, I gotta know, I gotta know. How you get lit off that nigga you hating on numbers untouchable, they got the data on it.